Пишні зали Забороненого міста, інтриги китайського імператорського двору і постать, яка стала символом цілої епохи – Цисі, імператриця-вдова. Фільм «The Empress Dowager» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року переносить нас у самісіньке серце занепаду династії Цін. Але наскільки історично достовірно це зроблено? Давайте розберемося. The Empress Dowager – це епічна історична драма, режисером якої виступив Лі Ханьсян. Фільм розповідає про шлях Цисі, однієї з найвпливовіших жінок в історії Китаю, від простої наложниці імператора до фактичної правительки величезної імперії. Дія розпочинається у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках, коли молода Цисі потрапляє до гарему імператора Сяньфена. Завдяки розуму та амбіціям вона швидко виборює увагу монарха, народжує спадкоємця трону та починає поступово впливати на політичні рішення. Події розгортаються на тлі глибокої кризи, яка охопила Китай у другій половині дев'ятнадцятого століття. Опіумні війни, повстання тайпінів, іноземна агресія, боротьба реформаторів і консерваторів. Фільм майстерно зображує внутрішню боротьбу за владу, яку Цисі вела у стінах Забороненого міста, а також її неоднозначну роль у занепаді династії Цін. Однак стрічка не лише про політику. Це також портрет жінки, яка опинилася у вирі величезних змін і була змушена балансувати між особистими амбіціями, імператорським обов'язком і тиском традиційної культури. Фільм прагне показати величну й складну постать імператриці-вдови, але наскільки він точний у своїх деталях? У стрічці зосереджено багато уваги на інтригах гарему, що виглядає драматично та ефектно. Історія справді свідчить, що життя у Забороненому місті було пронизане змовами. Але шлях Цисі до влади був довший і складніший, ніж це показано. Вона не лише здобула прихильність імператора, але й зуміла знайти союзників серед придворних, особливо євнухів, які відігравали ключову роль у системі. Однак у фільмі ця боротьба подається дещо спрощено і іноді навіть романтизовано. Чи була Цисі головною винуватицею падіння імперії? Фільм натякає саме на це, показуючи її як владолюбну особу, що нехтувала потребами народу. Історики як у Китаї, так і за кордоном обговорювали спадщину Цисі. Одні стверджують, що вона була безжалісною деспотицею, чия реакційна політика, хоча й змогла продовжити династію Цін, призвела до її приниження та остаточного падіння під час повстання Учан. Однак ревізіоністські хроністи припускають, що націоналістичні та комуністичні революціонери зробили її цапом-відбувайлом за глибоко вкорінені проблеми, які неможливо було змінити, Окрім політичної історії, фільм звертає увагу на культуру та естетику епохи. Лі Ханьсян відтворює пишність імператорського двору з майже документальною точністю. Вбрання, зачіски, церемоніали виглядають надзвичайно автентично. Проте варто пам'ятати, що Лі Ханьсян – майстер створення кінематографічних легенд, і деякі сцени створені для драматичного ефекту і не мають підтвердження в історичних джерелах. Фільм відображає не лише життя однієї людини, але й настрій китайського суспільства кінця двадцятого століття, коли тема імператорського минулого знову набула популярності. The Empress Dowager – це приклад того, як історія стає інструментом для вивчення сучасності.
The Empress Dowager – це не лише фільм про одну з найвпливовіших жінок в історії Китаю, але й роздуми про долю імперії, що стояла на межі модернізації та занепаду. З точки зору візуальної складової це справжній шедевр, але якщо ви прагнете побачити тут історичну правду, то важливо враховувати, що стрічка не є достовірним викладом подій, а радше художньою інтерпретацією. На додачу до цього всього, фільм виглядає вирваним з контексту, і для людини, не ознайомленої з історією Китаю, сюжет може здатися занадто заплутаним.